Я хочу розповісти вам про німецький секонд-хенд велосипедів. От, по цінам. Ну, ті велосипеди, що продаються у нас на базарах в Україні, ну, більшість, і тільки з Німеччини. От велосипед коштує 25 євро, жіночий. Тобто тут три зв'язочки великих, 6 на задньому сидінні. Це самий дешевий велосипед. Ну, я вам скажу, що я бачив там на базарах у нас, ну, просто розбиті, ну, щоб сідло було нормальне, це рідко. А тут нормальний ще велосипед. Ну так, це самий дешевий. От. От велосипед за 70 євро. Я, чесно говоря, не знаю, чим він відрізняється. От, ну да, крутий трошки. От. От за 35 євро теж жіночий. От, ну, велосипеди, бачите, седла гарні. Тобто тут він теж тут на задньому 6 скоростів і передній теж є. А це вже 90 євро. Ну, мабуть, того, що з сумкою. А, 70, 70. От. Це 70. А це 90. От. Ну, він так трошки новіший. Такого особливо нічого немає, ну просто може новіший. Того, що таке сідло, бачите, кожане сідло. Із-за сідла, ну, скорості, да. Ну, на Shimano. Ні, це не Shimano. От. А, амортизатори на передньому колесі. Оце за це може 90. Якось вони хочуть, там, знаєте, може, власник так захотів поставити. Оце 40 євро, бачите? От, трошки новіший. Там якийсь багажник такий перламутровий. От. Трошки, бачите, поцарапаний.